Доброї доби, громадяни неньки України. Ми зараз в студії програми «ПростірСвободи особистості». З вами Альона Погорєлова.
Та Ян Марковський.
Да. Це я, а ще з нами наша гостя, співачка Sowa. Добрий день.
Рада бути сьогодні разом з вами.
І ми як раді, що ви до нас прийшли. Ми стільки чули в останній час, там був у вас якийсь скандал. Прям шкандаль, шкандаль. По всім телеграм-каналах все рознеслося. Якась акція з рекламою. Звинувачували в рекламі казино. І це було все.
І не тільки в рекламі казино, і писали і порнографія, і решта. Було дуже гучно, реально, як ви кажете, шкандал, шкандал. Ось тому що
Да, шкандаль, шкандаль. Розкажіть про нього.
взагалі, я хочу сказати, що коли я це побачила, я сама була в шоці, <laughs> такому, як ви мене це питаєте, тому що, перш за все, офіційно від себе я можу сказати, що я ні в якому разі не рекламую ніяке казино, і я абсолютно проти того, тому що казино – це те, що справді руйнує життя інших людей, і я ніяк не хочу пропагандувати такі речі, тому що це просто для мене червоний хрестик на цьому. Тому що в мене просто був дуже викликаючий образ. І зараз я вам розповім це детальніше, бо у мене нещодавно ж прем'єра офіційно відбулась пісні літньої під назвою «Дурепа».
Угу.
І я подумала, а що якби щось зробити таке для себе експериментальне, тому що і пісня для мене така досить експериментальна. І якщо взяти і перевірити реакції журналістів на перформанси, тому що у нашій країні зазвичай прем'єри з пісні, ну, там запрем'єрили наразі, зробили якийсь контент, познімали тіктоки і на цьому все. Але немає якихось цікавих таких інтерактив разом з залученням, не знаю, журналістів, чи щось таке вчудити, якусь витівку зробити. І я подумала, ну треба щось зробити, треба щось цікаве. Я така сижу собі вдома, думаю, треба замовити кабріолет, взяти на авантюру свого гітариста, взяти замовити мікрофон і просто під'їхати до телеканалів та виступити для них з ось такими величезними картами, тому що в моїй пісні є така відсилка до карт, і я подумала, що буде класно зробити ще такий образ яскравий, який реально буде видно здалека, що там хтось їде і щось зараз буде творитися. І тому я вирішила зробити такий перформанс, перевірити реакції. Ми під'їхали до телеканалу 1+1. І щоб ви розуміли, наскільки це божевільна була ідея, я просто почала кричати: «Вова, візьми мене на голос!» Я хочу для слухачів сказати, хто такий Вова. Це є Володимир Заводюк, це є креативний продюсер телепроекту «Голос», і я почала викрикувати цю фразу.
Угу.
Ви просто бачили реакцію людей і журналістів, які повиходили. Це було дуже креативно, дуже цікаво. От, і, звісно, перехожих, які просто зупинялися, фотографували, дивилися, сигнал з машин, що ж відбувається. І, звісно, згодом я побачила, що це почали публікувати. Спочатку це був телеграм-канал. Мені прислали друзі, що дивися, тебе кинули в телеграм-канал відео з тобою. Я така дивлюся, блін, <laughs> нічого собі, в телеграм-каналі Київ. І далі це вже було в медіа. І ці заголовки, які там були, що там казино, чи якось пов'язано з іншими темами, для мене це справді було шоком побачити якісь такі в мою сторону, що нібито я рекламую. От, але насправді це був такий досить цікавий experience, і сподіваюся, що це розбавить наш бізнес <laughs> такими цікавими перформансами.
Ну да, пошуміло так пошуміло. Всі почули. Напевне, і Вова теж почув.
Я дуже рада цьому. Так, ну це був такий підігрів до моєї прем'єри пісні «Дурепа», тому що назва сама по собі каже, що треба робити якісь витівки, і мені хотілося чогось експресивного, чогось літнього, чогось бунтарського. І взагалі, як я казала вже про тим, перевірити реакції, тому що насправді, ну, я не бачила, щоб хтось ще під'їжджав до телеканалів і співав їм серенади під вікнами, <laughs> тому це було досить цікаво.
Ну, це прикольно. Це дійсно прикольно. Гучно було.
Дякую.
Так, ось це було гучно, але ж цікаво, яка була реакція людей, коли вони це все побачили саме у соцмережах?
У соцмережах, ну, було багато негативних і позитивних, тому що негативних це ми вже зрозуміли, так? Це те, що а-ля Sowa рекламує казино, чи там якийсь контент 18+ по вулиці. Тобто такого формату були коментарі, або та треба дати було по голові, там і решта. От, ну, ви розумієте, так, якась частина хейту, але були люди, які вау, блін, нарешті, це так прикольно, клас, що так сміливо там зробити, виїхати, щось цікаве. Сподіваюся, журналісти відреагували і вловили це. Тому було багато і позитивних, і підтримки. От, і для мене це реально цінно і класно, що є такі люди, які розділяють цю думку, цю ідею, що це реально яскраво, тому що у нас, мені здається, артисти себе обмежують і бояться якось максимально проявляти себе. У нас є таке, що ми якось ставимо себе в певні рамки, що так можна, а так не можна, що от якщо прем'єрити пісню, це тільки там на радіо, дати інтерв'ю і все. А щось зробити таке, що ніхто не робив, то ми боїмося чомусь це робити. І я хочу трішечки зламати систему і вже дозволяти проявлятися людям і робити те, що реально буде і цікаво, і гучно, і це буде в позитивну сторону.
Ну, про скандал ми вже почули. А як пісня зайшла? Спрацював скандал?
Пісня...
Ну, ми ще побачимо, <laughs> ще треба трошки часу. Взагалі, хочу сказати, що я така лірик по своїй душі, і у мене в репертуарі дуже багато саме драматичних ліричних пісень, і мене багато хто просив написати нарешті щось танцювальне. Тому ті люди, які просили, слухачі, які підходили до мене після концерту, чи мені писали особисті, чи відповідали на сторіс, то вони задоволені цим треком, тому що вони давно очікували від мене почути щось таке більше танцювальне, більше не для того, щоб постраждати, скажімо, а для того, щоб відчути літо, попонтувати і щось таке веселе. Тому пісня загально зайшла. Тим більше мені здається, не те, що навіть здається, люди, які чули цю пісню, в більшості мені говорили, що легко запам'ятовується приспів. Я якраз таки з такою метою писала цю пісню, щоб це було легко для запам'ятовування, бо приспів реально складається лише з е-е-е. Покохала тебе, е-е-е, покохала тебе, е-е-е. І люди такі одразу вже наступний раз співають, підспівують цю мелодію, я така: клас, це працює <laughs> чудово.
А давайте повернемось трішки назад і от цікаво почути, які музичні жанри та взагалі артисти вплинули на саме вашу творчість.
Взагалі мені дуже до вподоби з самого дитинства. Це пісні <laughs> Вітні Х'юстон, це є сама співачка Вітні Х'юстон, тому що я росла, скажімо, на вивчення пісень, на пісень таких як Селін Діон чи Вітні Х'юстон, і тому моя душа, напевно, теж залежить від того, чому я так люблю лірику, тому що саме в їхньому репертуарі дуже багато її. І це точно дало вплив на мою творчість, бо я, коли починала вчитися писати авторські пісні, мені хотілося от саме щось на кшталт такого писати, таке дуже душевне, ліричне, щоб кожна нотка вокально. Тому це ясно, що дало мені великий вплив їхня творчість. І Вітні Х'юстон особливо мені дуже вплинула, можливо, на моє життя пісня I Will Always Love You, тому що одного разу я виконала цю пісню для Олександра Пономарьова, і він після цього сказав мені починати свою творчість. І для мене це стало дуже знаковим моментом, тому що, можна сказати, Олександр Пономарьов став для мене таким артистом, який дав мені поштовх і таку віру в себе, що от, треба, мала, час вже починати щось своє, <laughs> рухатися і вірити в себе. Тому це точно Вітні Х'юстон.
Ну і давайте зараз, напевно, послухаємо. Ми так багато вже розповіли про цю пісню, розповіли про скандал, який передував прем'єрі пісні. Вже все розклали.
Так.
Треба послухати пісню.
Хочу ще. Так, але хочу ще сказати на секундочку, що попри вплив Вітні Х'юстон на мої музичні смаки, зараз ви почуєте пісню «Дурепу» в досить такому роковому стилі, тому що я все ж таки зараз буду працювати в поп-році, і саме в такому жанрі ви зараз почуєте трек «Дурепа».
От. Ну, ми після того, як послухаємо пісню, ще й ви трішечки розкажете про жанри, в яких працюєте, а зараз пісня.
Мгм.
Зі мною сталась халепа, я закохалась дурепа в того, кого казала мати, оминати нати тепер. Я все зганяла на літо, що голова сонцем нагріта, але ж я не допускала, що може й справді кохала тебе. Покохала тебе, покохала тебе, покохала тебе. Можливо, це все погода, розкласти карти нагода, що мама скаже, як покаже карти, як ляже. Гуляти київським морем, знов закохатися раптом з тобою бути й забути, як бути самотнім птахом. Покохала тебе, покохала тебе, покохала тебе, тебе, покохала тебе.
Люблю тебе, я вже запам'ятав, я буду приспівувати. Так, чесно, буду приспівувати. Я собі її закачаю в плейліст, і як буде щось, от, вона буде для мене.
Як буде настрій бунтарський, якраз будете знати, що слухати.
Да, а в мене таке питання. От ми з Альоною тільки що це? Поп-рок, поп-музика і взагалі злам яких жанрів для вас найцікавіший?
Ага, злам яких жанрів? Ну, взагалі, як я казала попередньо, я працюю зараз поп-рок. Тобто це точно <laughs> не поп в стилі музика, це є поп-рок. Навіть кому я давала з своїх знайомих, друзів слухати цю пісню, наприклад, я робила реакції, разом давала слухати Оксу співаку, Ані Тулєві, ведучій влогів на Євробачення. У мене є, до речі, ці відеореакції у мене в Інстаграм, можете подивитися Sowa, профіль в Інстаграмі, там є ці реакції, і вони навіть такі: ого, ти що, якийсь ракешник?
<laughs> Тому це точно однозначно жанр поп-року. І взагалі саме цей жанр мене дуже приваблює до того, щоб працювати над ним, тому що я взагалі починала з такої досить попсової, можна сказати, музики, поп-музики.
Як фанати сприйняли?
От далі перейшла на лірику, був навіть інколи такі речитативні моменти, трішки відсилка на R&B. І я така подумала, що ну ні, все-таки мені хочеться якогось драйву, експресії. Я молода, мені всього лише 20 років, мені хочеться чогось такого бунтівного, чогось такого експресивного. І поп-рок – це якраз про це. Це не завжди про такий шалений настрій, але це завжди про таку експресію і насиченість емоцій, що мені якраз зараз дуже хочеться переливати в свої пісні як автору, і відчуваю я саме так свою музику.
От взагалі вашим фанатам ви казали, що не вистачає такого, так? І коли вони почули нарешті, яка була реакція, які відгуки писали саме до цієї пісні?
Ну, звісно, це те, що <laughs> вона запам'ятовується. Це от перше, що мені завжди кажуть. Це те, що вона запам'ятовується, і те, що подобається, що там є така гра голосу, можливо, тому що пісню я починаю саме з низьких нот, потім переходжу вверх, далі такий веселий приспів, гітара, що подобається саме от програш, коли після самого приспіву він іде. Загально позитивна думка, що це реально трек, який качає, під який можна підтанцювати, під який можна не просто посидіти там, як я казала, поплакати, посумувати, а реально підняти собі настрій в цю літню пору, тому що літо саме для того, щоб трішечки веселитися, відчути себе хоч трішки безтурботним в наші часи, тим більше. І тому ця пісня допомагає слухачам підняти собі настрій, це найголовніше, що от є такий фідбек.
Ну, от наші часи, ну, ви самі сказали, наші часи. Дуже важкувато якось налаштовувати себе на позитивний настрій, але завдяки вашій пісні можна навіть так на декілька хвилин поринути в якийсь інший світ.
Дякую. Так, на декілька хвилин.
Да, на декілька хвилин.
Так, в якийсь свій міні-світ і трішки абстрагуватися від того, що відбувається, тому що бути щасливим теж потрібно отримувати якісь позитивні емоції ось від того життя, тому що як-не-як ми все одно продовжуємо жити, ми все одно тут фізично і маємо собі якимось чином допомагати, хоч трішки покращувати наш стан піснями, наприклад.
Який буде наступний флешмоб під наступну пісню? От я чесно так, от я вже настроєний на флешмоб якийсь.
Флешмоб.
А чекайте, а правильно, правильно робите. Хочу сказати, що, звісно, я карти не можу розкрити всі, що це буде і як, тому що я люблю, щоб це було цікаво, яскраво, неочікувано. Але все одно можу сказати, що це буде банально, але цікаво. <laughs> Банальна відповідь – цікаво. От, тому що насправді я вже готую свою наступну прем'єру, я вже працюю над аранжуванням, над тим, як це все зробити. Тому, бачите, от тільки нещодавно запрем'єрила пісню, як вже готуюся до наступної. Тому робота кипить.
Ну так це чудово. Ну.
Так. А, до речі, цікаво, а що б ви порадили молодим музикантам, які тільки починають? Бо це дуже такий важкий шлях, і яка ваша порада?
Моя порада перша – це вивчати усі моменти в плані документів, <laughs> мати свого юриста. Це перше. Перевіряти, з ким ви що підписуєте, які документи, теж бути в цьому. Друге, не обов'язково зараз знімати кліпи на свої пісні. Можна більше зараз вкласти краще в свою пісню, ніж вкладати в якусь дорогу зйомку. Тому що насправді колись це було важливо, можливо, більш важливо мати там класну, якісну роботу, там класти в неї гроші, але зараз це не потребує саме робити так. Можна зняти реально на телефон якесь відео, яке краще залетить, ніж якийсь кліп, який ви знімете там за декілька тисяч доларів умовно. Тому що ну, це справді так працює зараз медіа у нас, зараз у нас digital, так, ера, і тому більше вкладайтесь в соцмережі, тому що це реально майданчик, де може дати вихлоп, де може залетіти ваша пісня, і не здавайтеся, тому що насправді я теж дуже довго там пощу різні відео в TikTok, не завжди щось виходить, але інколи ти справді бачиш вихлоп і розумієш, що варто працювати для цього. Тому не здавайтеся і розумійте, що потрібно просто робити це від серця, від душі, робіть це обізнано і вчіться, надихайтеся, працюйте та вкладайте з розумом у свої пісні.
Молода, розумна, енергійна. Ну, дійсно, людина свого часу, нашого нового часу. Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось з вами спілкуватись, чесно.
Мені теж дуже сподобалося. Дякую, мені теж.
Ну і ми так застигли в очікуванні. Перше, я навіть не знаю, що по-перше, чи пісні, чи флешмобу.
Що перше очікувати, чи пісню, чи флешмоб?
Що по-перше, пісня чи флешмоб? Що я більше очікую? Я навіть не знаю.
А, що ви більше очікуєте? Мені здається, що все ж таки найкраще це грає в комбінації.
Знаєте, щоб навіщо обирати, якщо можна поєднати? Це от моє таке гасло по життю, <laughs> тому можна і це очікувати.
Ну, ми очікуємо. Ми очікуємо чогось неочікуваного від вас.
Дякую. Добре.
Так, чесно.
Дякую.
Чесно, чудово поспілкувались. Дякую вам за це. Ми дякуємо і чекаємо нових пісень, нових флешмобів і вас в нашій студії.
Дякую.
Ви чудово.
Все, гарного дня. Дякую вам.
Ну що, нібито на сьогодні добре поспілкувались, енергійно.
Це було як замість кави.
О, така, трішечки взбодрила. Ну, ми прощаємось з вами. Сьогодні в студії були Альона Погорєлова.
Та Ян Марковський.
Слава Україні!